Яким був цей тиждень для військової сфери України і світу, пропоную подивитись саме зараз.
У цьому випуску: як Путін використовує українське добро в Криму, хто приймає участь в умовних боях на Львівщині, який неатомний підводний човен готує Китай, та що Бараку Обамі дозволив Конгрес США.
Для початку українські військові новини. Розпорядженням Кабінету міністрів номер вісімсот сорок чотири Р Івана Руснака призначено першим заступником міністра оборони України. До цього генерал-полковник та професор обіймав посади командувача повітряних сил та заступника міністра оборони. Станом на п'ятнадцяте вересня Кабмін виділив оборонному відомству з резервного фонду держбюджету майже двісті п'ятдесят вісім мільйонів гривень для виплати сім'ям чотирьохсот двадцяти трьох загиблих у АТО військовослужбовців. Також виплачено допомогу чотирнадцятьом пораненим. На Львівщині тривають двотижневі українсько-американські тактичні навчання «Репід Трайдент», девіз яких «Партнерство, безпека, мир». Виконувати завдання у складі багатонаціональних сил там навчається тисяча двісті вояків з п'ятнадцяти держав світу. Група з чотирьох військовослужбовців Центру розмінування Головного управління оперативного забезпечення відбула до Афганістану, щоб провести восьму ротацію українського контингенту, який з дві тисячі десятого року виконує там завдання разом з італійцями. Державне підприємство «Антонов» збирається будувати безпілотники в інтересах вітчизняних силових відомств. Наразі тривають консультації з Міністерством оборони, а президенту Петру Порошенку надіслано лист з відповідною пропозицією. тринадцятого вересня глава держави підписав указ про призначення стипендій для видатних спортсменів та тренерів України з олімпійських видів спорту. В списку вісімнадцять представників вітчизняних збройних сил, які отримуватимуть від чотирьох до семи тисяч гривень. Цього тижня російські ЗМІ похвалилися остаточним переходом під юрисдикцію Міноборони Росії Кримського океанаріуму разом з бойовими дельфінами. У Криму досі перебуває сімнадцять одиниць українського бойового флоту. Які ще наші об'єкти стали путінськими заручниками та чи процвітають вони, знає Володимир Кухарський.
Вже минуло півроку, як Україна втратила Крим. У складних умовах ухвалювалися рішення про повернення майна і бойової техніки. Проте Росія діє за принципом «хто сильніший, той і правий».
Росія е, забрала собі боєздатні кораблі, Літаки, комплекси протиповітряної оборони, які ремонтувалися і модернізувалися Україною. І фактично це є просто ну, така крадіжка в межах держави, що порушує всі міжнародні угоди і можливості.
Під загрозою знищення підприємства військово-промислового комплексу, що належать державному Укроборонпрому. На території Автономної Республіки Крим їх тринадцять. Вони представляють суднобудівну, авіаційну та інші галузі. Найбільші – виробниче об'єднання «Море», завод «Фіолент», Севастопольське авіаційне підприємство, Феодосійський судномеханічний завод. Крім замовлень для України, вони брали участь у реалізації стратегічних міжнародних контрактів.
В умовах анексії Криму жодна інша держава не може укладати контракти з цими підприємствами, враховуючи статус території як анексованої.
Але в Росії була інша стратегія. З перших днів окупації вона обіцяла завантажити їх для потреб власного оборонно-промислового комплексу. Насправді ж, сьогодні ці заводи майже не працюють, а невдовзі можуть зникнути взагалі.
Фактично немає жодного напрямку, який би не дублювався на самій Російській Федерації. Тому я думаю, що життя цієї окупованої оборонки в період анексії буде достатньо складним.
Наша держава, втративши ці підприємства, здійснює переорієнтацію на інші заводи. Частину документації вдалося вивезти з Криму. І нині на території материкової України створюються потужності, аби забезпечити виробництво окремих систем та озброєнь.
Зокрема, наприклад, ті ж парашутні системи, які для нас важливі, будуть виготовлятися в одному з інших міст України після завершення певної процедури.
Анексія Криму Росією призвела до різкої зміни геополітичної обстановки у світі. Сьогодні країни, що мають інтереси у Чорному морі, переглядають стратегію щодо власної безпеки, адже загарбники у пошуках віртуальних ворогів вже впроваджують у життя програму створення потужного військового угруповання в Криму.
Резко обострилась ситуация на Украине и увеличилось иностранное военное присутствие в непосредственной близости от нашей границы.
Вони розглядають Крим як непотопляючий авіаносець і зараз нашпиговують його різним сучасним озброєнням, аби створювати тиск і на Україну, і на, на, на європейські держави, розміщуючи там сучасні зразки озброєнь.
Дії Путіна в Криму є частиною загальної боротьби з Україною. Використовуючи право сили і нехтуючи міжнародними угодами, Російська Федерація поки що намагається знищити майбутнє нашої оборонної промисловості і підрубує сук, на якому сидить сама.
Кордон Запорізької і Донецької областей, автомобільна траса Бердянськ-Маріуполь.
Саме тут розпочинається прифронтова територія. На цьому блокпосту несуть службу військовослужбовці Державної прикордонної служби України. Цей пост існує для того, щоб вглиб країни не потрапляли терористи і зброя.
Прикордонники, які несуть службу поблизу Маріуполя, вже звикли до вдаваного затишшя. Але пильності бійці не втрачають. Чергова група диверсантів, яка намагалася провести боєприпаси та набої, заїхала на блокпост під виглядом волонтерів. Проте їхні далеко не шляхетні наміри були виявлені українськими вояками.
В ході перевірки от було виявлено от дев'ять гранат еф один, одну гранату ер ге де п'ять, двісті сімдесят набоїв калібру п'ять сорок п'ять і дев'ятнадцять набоїв сім шістдесят два. Це все було в особистих речах військовослужбовців, а конкретно у, у трьох осіб. Також громадяни, які перевозили, значить, назвались волонтерами з міста Черкаси. При собі один із них мав травматичний пістолет П М і пневматичний пістолет.
Бійці розповідають, диверсанти намагалися потрапити до міста з небезпечним арсеналом боєприпасів через цей блокпост.
Було знайдено спочатку запали, потім гранати, де при команді була дана команда «Сюрприз», де ми відробили, положили на пол людей. От, і при обшуку одної з них була зброя. Далі були визвані сотрудники Служби безпеки, і ми чекали їх, і все. Було закрито движення. От. І після в розмові з цими потерпівшими було виявлено, що їх супроводжує ще, ще один автобус, який стоїть, ну, ззаді.
Нині у Маріуполі та його околицях відносно спокійно. Проте з обох сторін ведуться посилена розвідка та підготовка до активних бойових дій. Військовики вибудовують лінію оборони, зміцнюють свої позиції і готують себе морально. Тут майже кожен має власний оберіг. Це може бути і хрестик, і ладанка, а для цього хлопця оберегом став кевларовий шолом.
Ну, во второй машине, которая ехала дальше, она была пустая, все хорошо, там была эта каска, в ней сидел святой отец. Они уехали, ну, на допрос, все. Потом он приехал ко мне, у меня просто в бою я каску потерял. Он приехал ко мне, привез эту каску, девушка-волонтерша подписала мне ее и подарили мне, он ее мне ее посвятил и сказал, что будет, что все будет хорошо. Если я буду отсюда уезжать, то я, конечно, ее кому-то передам. Дома она мне незачем.
Сподіваємося, ці хлопці зуміють зупинити ворога.
В Одесі у дослідному конструкторському бюро вже три роки розробляють і збирають безпілотні літальні апарати. Такий пристрій вагою декілька кілограмів може спокійно розвідувати територію і залишатися непоміченим.
Это подготавливается Еще следующая матрица, это будет более маленький наш самолет. Потребовали, попросили военные сделать им маленький разведчик, который может вместиться в рюкзак.
Андрій розробляє програмне забезпечення та тестує моделі на справність. Говорить, що від точності виготовлення деталей та ваги залежать льотні характеристики крилатих машин. Навіть довелося створювати деякі матеріали, щоб полегшити конструкцію. Наприклад, спеціальний ультраміцний пінопласт.
Мы его придумали, нам он был удобен в таком виде. Мы его обклеиваем э, стекловолокном и получаем очень твердый материал. Вот физически вы его пальцами никак не сожмете, он очень-очень крепкий. В то же время на вес попробуйте, он весит буквально там, ну, десять-пятнадцать грамм.
Цей п'ятикілограмовий апарат цілком можна назвати кишеньковим. Шестимоторний мультикоптер Viper ес ем три в розробному вигляді легко поміщається в рюкзаку. Унікальна система стабілізації цього пристрою дозволяє проводити польоти при швидкості вітру до двадцяти метрів за секунду, що не передбачено для аналогічних апаратів. Відеотрансляцію можна вести у видимому чи інфрачервоному діапазоні, а також робити фотознімки високої якості. Щоб керувати моделями, починати треба ось таких ботів на землі. Вони виконують ті ж самі функції, що безпілотники у повітрі. Передбачене і автономне керування за визначеним маршрутом. Найближчим часом одеські винахідники збираються випробувати літак-розвідник з двигуном внутрішнього згорання. Літатиме довше та вище.
Через дней двадцать у нас будут испытания стратегического разведчика эс эм два дэ с возможностью также боевого применения с точки зрения полезной нагрузки. И микро-БПЛА с размахом крыльев меньше одного метра для местной тактической разведки на ближние расстояния.
Конструктори вважають, що безпілотник – незамінний помічник армійського розвідника. З його допомогою можна безпечно, без зіткнення з противником, зробити розвідку польових укріплень, з'ясувати ефективність артилерійського вогню та коригувати його. У місті з'явиться можливість оглянути будівлю з протилежного боку, побачити, що відбувається в дворах, на обгородженій території, на дахах. Одеські винахідники впевнені, що ці малогабаритні пристрої мають бути в кожному підрозділі української армії.
Минулий тиждень у артилерістів військ берегової оборони видався спекотним. Постріли з артсистем «Гіацинт» та гармат «Рапіра» лунали на узбережжі Чорного моря, вражали як наземні, так і надводні цілі. Багатокілометровий марш, розгортання на рубежах та виконання вогневих завдань – все швидко та видовищно. Військові діють впевнено, цілі на відстані двох кілометрів вражають майже з першого разу.
Артилерійський підрозділ, який у квітні вийшов з тимчасово окупованого Криму фактично без зброї, нині отримав бойову техніку та повністю укомплектований фахівцями.
На даний час вже всі військовослужбовці, які зараз проходять навчання, вони вже готові виконувати бойові завдання, які перед ними будуть поставлені. Під час даних заходів виникали складності, в частності, приходилось проводити обслуговування та ремонт зразків озброєння, які до нас надійшли. Силами, своїми силами дані військовослужбовці ці завдання виконали.
Гармата «Рапіра» калібр сто міліметрів здійснює шість залпів за хвилину. Вона прийнята на озброєння на початку сімдесятих років минулого сторіччя. Ракетний дивізіон з такою зброєю може тримати оборону на відстані до двадцяти кілометрів.
Перед стрільбами ми маємо побачити орієнтири. По орієнтирах ми вже від орієнтирів визначаємо, які цілі визначає командир. Ми маємо побачити орієнтир, наводимо на орієнтир, від орієнтира вже наводимо мішень, наводимо приціл на мішень.
Лунають постріли із гармати з чарівною назвою «Гіацинт». Це вже крупнокаліберна артилерія. Вона цілком відповідає суворим вимогам сьогодення. Потужна вогнева міць, мобільна та надійна. Може стріляти реактивними, димовими, запальними, бетонобійними та забороненими на сьогодні ядерними снарядами.
На командному спостережному пункті ми отримали дані X, Y цілі, її координати. Ціль сто перша, десантно-висадочні засоби. Вони передають дані нам, ми їх обробляємо і відкриваємо вогонь по цілі.
Приморський напрямок на півдні України нині один з найважливіших, тому стрільбам по мішенях, які імітують надводні цілі, приділили особливу увагу. Снаряд «Гіацинта» сорок шість кілограмів, але, незважаючи на масу, він може вразити ціль на відстані понад тридцять кілометрів.
Артилерія укомплектовується гарматами згідно штату. Гармати, гармати, які призначені для ураження надводних, так і наземних цілей. Як закритою вогневою позицією, так і прямою наводкою. Підрозділ готувався по цим напрямкам і готовий виконувати ці завдання.
Заряджання, постріл і за кілька секунд на морі здіймаються стовпи води. Ціль уражена.
Надсучасне медичне обладнання тепер є і у Вінницькому військово-медичному центрі. Багатофункціональний хірургічний стіл німецького виробництва закладу подарував меценат.
Вітаю вас. Тримайте сертифікат.
Про подібне обладнання в клінічному центрі лише мріяли, тому радості лікарі не приховують.
Це досить сучасний витвір мистецтва, можна навіть сказати, тому що на ньому можливо виконувати практично всі операції, операції, які існують на сьогоднішній день.
Вартість такого останнього слова медичної техніки близько п'ятдесяти тисяч доларів. Це справжній трансформер, який здатен підлаштуватись під кожного пацієнта.
Стіл дозволяє Повертатись, може повертатися в будь-яких позиціях, дозволяє інтраопераційно виконувати рентгенівські знімки. Це дозволяє значно прискорити і термін операції виконання, і значно підвищити фаховий рівень виконання оперативних втручань.
Новітнє обладнання вже розмістили в одній з операційних хірургічного корпусу. У ній в першу чергу оперуватимуть тяжко поранених бійців, яких привозять до Вінниці зі Сходу. В той же час лікарі військово-медичного центру просять підтримати своїх колег, які зараз перебувають в гарячих точках.
Нам зараз дуже потрібно для військового мобільного госпіталю, який виконує завдання в зоні АТО, це пересувні комплекси, пересувні, тобто на базі автомобілів, в фургонах, це операційні, це протишокові відділення, це діагностичні комплекси.
Сьогодні у Вінницькому клінічному центрі Збройних сил лікують сто сімдесят шість учасників АТО, сімдесят вісім з них з вогнепальними пораненнями.
Близько дев'ятисот учасників, а це військовослужбовці та члени їхніх родин, волонтери та миряни, взяли участь у четвертому всеукраїнському військовому паломництві. Вже за традицією дійство проходило у селі Зарваниця Тернопільської області.
Військове паломництво тільки тим відрізняється, що, звичайно, приймають в ньому участь військові, і оскільки ми є трошки своєрідні в своїй професії, а особливо в тому стані, в якому зараз знаходимося ми, знаходяться наші родини, фактично вся Україна знаходиться, то, звичайно, військове паломництво – це паломництво з особливими потребами людей, які знаходяться в особливих ситуаціях, які знаходяться на межі, на межі між життям і смертю. Ну і, на жаль, цьогоріч це сталося буквально.
Марійський духовний центр в Зарваниці – одна з небагатьох святинь у світі, що має статус місця повного відпусту. Тут віруючим прощаються гріхи, люди звільняються від кари за скоєне, але є певні вимоги. По-перше, прийти сюди пішки, як би далеко ви не мешкали. По-друге, відстояти службу, посповідатися і причаститися. Проте, навіть незважаючи на такі випробування, у Зарваниці щорічно збираються сотні людей.
Це дуже, дуже гарно і дуже духовно збагачує людину і військовослужбовця в цілому, тому що це таке військове паломництво, яке в нас в Україні вже шостий рік. І дуже багато зустрічаєш тут своїх товаришів, дійсно, з якими служив, вчився. І дійсно це в духовному плані дуже сильно підтримує, я думаю, як армію в цілому, так і кожну людину.
Після офіційних заходів розпочалися нічні чування. Піднімали моральний дух прочанам хор «Орфей», ансамбль «Українські барви», гурт «Немо» та ансамбль «Долг».
Следующее видео – это скорее обращение к россиянам от таких же граждан Российской Федерации. Верхом на бронетехнике они заблудились где-то на Донбассе, вежливо были взяты в украинский плен и на данный момент уже вернулись домой. Какие выводы горе-отличники ориентирования сделали у нас в гостях, предлагаю ознакомиться далее.
В Костроме шестнадцатого, шестнадцатого числа у нас был объявлен сбор. Вот, нас собрали всех. Сказали, что едем в командировку в Ростов. семнадцатого числа мы начали погрузку на эшелон. По приезду и механиков водителей отправили к машинам за тем, чтобы закрасить номера и нарисовать белые круги. Вот, мы закрасили номера, нарисовали.
С какой целью вам объяснили это нужно?
Да, нам объясняли с той целью, чтобы якобы будет двухстороннее учение и белый круг будет отличием от других.
Мы даже не знали, зачем мы едем. Мы ехали и все, просто заблудились, и вот нас стреляли с миномета, потом со стороны России по нам еще и град лупанул. По телевизору, да, вот слухи так ходили у нас в России, что Бандера это, это зло, это ну, творит, что попало, а ополчение это хорошее. Но приехав сюда и попав в плен, нам все разъяснили, открыли глаза на правду, на истину.
Республики. Страна должна быть едина, как она есть на самом деле. Если есть Российская Федерация, то же самое, если есть Республика Украина, она не должна быть никаких ни луганских народных, никаких донецких народных. Это все неправильно, это все не так, как говорят вам в нашем СМИ. А в нашем СМИ очень много говорят неправды, очень много врут. На самом деле, побывав здесь, просто я понял это за день. Я на самом деле познакомился с теми людьми, которые здесь есть, которые относятся к нам как к братьям-славянам, но им обидно за то, что эти братья-славяне пришли к ним с оружием.
Россияне всем нам пудрят мозга, так скажу. Что тут на самом деле все по-другому. Не так, как говорят по телевизору. И то, что мы простые пацаны, которым сказали, он сделал. Как пушечное мясо едем сюда. Не зная зачем и почему.
Не посылайте народ сюда, пожалуйста. Нет. Зачем? Пусть политики разбираются сами. Здесь столько народу гибнут. Просто обычных парней, у которых даже еще нет семьи, нет ничего. Вот у меня есть семья, да, есть дочь. Что она обо мне потом скажет?
Да, у меня дочь маленькая, два года восемь месяцев, жена беременна, через месяц будет рожать. Их очень сильно люблю, и если, если все это решится благополучно, то я уволюсь с вооруженных сил Российской Федерации и буду просто обычным гражданином работать и воспитывать свою семью.
Родись в России, живи в России, вступи в ряды вооруженных сил, воюй на Украине, умри на Украине, вернись в Россию или не вернись. Все равно тебя похоронят тайно. Вооруженные силы Российской Федерации. Никто не забыт, кроме тебя.
На завершення військові новини планети. Сполучені Штати зможуть вільно навчати та озброювати членів сирійської опозиції, які спільно з курдами домовились воювати проти Ісламської держави. сімнадцятого вересня Палата представників Конгресу США проголосувала за таку пропозицію президента Обами. У Чорному морі на південний схід від Констанци почались натовські навчання типу «Пасекс». У них задіяно два румунських кораблі, іспанський, канадський та болгарський фрегати. Після активної фази упродовж чотирьох днів кораблі перебуватимуть у болгарському порту Варна. У Росії планують створити спеціальні полігони для випробування безпілотних літальних апаратів. Про це заявив гендиректор Фонду перспективних досліджень Ігор Денисов. Він також підкреслив, що російські вчені активно працюють над безпілотною авіацією. Нещодавно компанія бі ей і Systems передала Норвегії першу бронемашину сі ві дев'яносто Sting. Ще у червні дві тисячі дванадцятого року компанія отримала замовлення від норвезької армії на модернізацію ста сорока чотирьох бойових машин піхоти цього типу в п'яти варіантах. У мережі з'явилося детальне зображення китайського неатомного дослідного підводного човна «Велика стіна двісті один», призначеного для комплексних випробувань різних видів озброєнь субмарин, тобто протичовнових, балістичних, крилатих ракет і торпед. Командування американської армії планує замовити розробку датчиків, які відстежуватимуть фізичний стан військових та попереджатимуть про можливі стрибки кров'яного тиску, зневоднення, порушення сприйняття через недосипання та навіть хімічне отруєння.
Target back. Put that forward. Put that forward. All right, let it go. So somebody, I can look it through. Okay, nothing there. Sorry about the pointing. Okay.
On va avancer jusqu'au, jusqu'aux positions euh, actuellement à l'est euh, d'Azerig. Reçu parler.
У наступному випуску дивіться спецпроекти з міжнародної виставки «Зброя та безпека», яку об'єднали з авіасалоном «Авіасвіт». А на сьогодні це все. Побачимось.